Колись резиденція під суворою охороною, а тепер величезний музей корупції, облаштований під потреби сучасного туриста. Побачити, як мешкав президент-утікач Янукович, щомісяця приїздять не менше 20 тисяч людей.
Таке ніхто не бачив, це ексклюзив. Освящення Русі і горілка. Прикинь, церква з горілкою.
Вже 2 роки активіст Майдану Петро Олійник – доглядач та гід Хонки в одній особі. Він готовий і надалі доглядати житло екс-президента, тільки би влада виконала постанову про націоналізацію Межигір'я, яку Верховна Рада ухвалила 2 роки тому. Наразі маєток і 129 гектарів довколишньої землі все ще оформлений на підконтрольну Януковичу фірму.
Сюди досі за 2 роки ніхто не прийшов, ні інвентаризацію не провів, ні на баланс не поставили. Ну, на екскурсії були прокурори, все.
Генпрокуратура через суд таки заборонила власникам розпоряджатися Межигір'ям. Однак конфіскація маєтку можлива лише коли суд визнає достатніми докази ГПУ щодо причетності власника до незаконного привласнення земель і корупційних схем довкола будівництва резиденції.
Як тільки Інтерпол надасть дозвіл на міжнародний розшук, ми будемо звертатися до суду для процедури спеціального так званого заочного засудження. Якщо ця процедура буде розпочата і судом буде прийнято рішення, тоді буде, звичайно, можливість конфіскувати ці землі.
Утім, навіть у разі позитивного рішення суду активісти не залишатимуть Межигір'я, адже процедуру передачі цього майна законами України не прописано.
Чітка мета у нас є – передати це в державну власність. Але не просто передати в державну власність, а мати гарантію, що воно не розкрадеться.
Щомісяця на утримання Межигір'я необхідні 35 тисяч євро. Зараз це кошти туристів. Активісти не впевнені, що держава візьме на себе ці витрати і пропонують компроміс – Межигір'ю статус національного природного парку.